Если у будівельников есть работа, то есть работа и в стране. Это масса людей, которые задействованы в строительстве. Плюс даем толчок для других отраслей.
І справді, будівельники працюють, отже, працюють і всі інші. Країна розвивається, міста розбудовуються. З професійним святом будівельників привітали в облдержадміністрації.
Звичайно, сьогодні будівництво – це той стимул або той індикатор розвитку не тільки Чернігівської області, України. Чому? Тому що людина, коли отримує житло, вона дає роботу всім іншим. Їй потрібно меблі, їй потрібна побутова техніка, вона повинна обустраюватися і, відповідно, буде тратити кошти, відповідно, будуть працювати всі інші галузі.
Хорошого настрою, щоб хорошо вам, добре вам працювалося, спокою у ваших домівках, в ваших сім'ях, щоб ваші керівники вашу працю гідно вам оплачували. І в цей святковий день хотілося б побажати ще нам, щоб нас акцизним збором не обклали і рибінспекція нас не перевіряла. Тому святом вас!
Будівельники кажуть, проблем у галузі завжди було багато, а нині ще більше. Люди стали жити бідніше. Приватних замовників, які могли б дозволити собі ремонт або нове будівництво, значно поменшало. Зате побільшало бажаючих економити, зокрема завдяки енергозбереженню. А відтак роботи у будівельників чимало.
Много идет проектов именно по утеплению, по энергосбережению, по замене окон очень много делаем.
Чернігівщина потроху розбудовується не такими темпами, як хотілося, та все ж зрушення є. Новобудови з'являються. Один з тих, хто їх зводить, найпотужніший забудовник області – компанія «Укрсівербуд». Секрет їхнього успіху – колектив, який дійсно має бажання розвиватися, підвищувати професіоналізм та чогось досягати.
Ще давно казали, кадри вирішують все. От у нас кадри вирішують все. У нас кожен член колективу розуміє, що для того, щоб заробити більше, треба зробити краще і скоротити терміни. І тоді буде позитивний результат, що ми і маємо на даному часі.